Ми приєднуємось до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Ми бачимо, що зараз в Україні через війну питання домашнього насильства лише погіршується. Населення проживає в стані хронічного стресу, тривоги, невизначеності, як наслідок агресія, від якої страждають найрідніші. Але програми підтримки постраждалих осіб з домашнього насильства функціонують, вони є, вони працюють, і ми чекаємо вас.
Війна змінила життя мільйонів людей. Міграція, втрати дому, стрес, економічна залежність – це збільшує ризики і насильства, і ВІЛ, особливо для жінок, молоді, людей ЛГБТ та переселенців. Водночас громадський сектор, який роками тримав країну на профілактиці, сьогодні майже зупинився. Через скорочення фінансування десятки програм закрились. Ми втратили частину сервісу, але не можемо втратити людей. Кампанія «16 днів проти насильства» нагадує: право на безпеку – це також право на здоров'я, доступ до тестування, до лікування, до підтримки без страху та стигми. ВІЛ піддається контролю. Насильству можна протидіяти, але для цього нам потрібні програми, фахівці та увага суспільства. Сьогодні важливо пам'ятати: ніхто не має залишатись наодинці ні з насильством, ні з ВІЛ. Ми повинні захистити людей саме зараз, у найважчі часи.
В нашому сучасному житті рабство і торгівля людьми існує і сьогодні. Люди, які постраждали від цих видів насильства, звертайтеся, не тримайте це в себе в організації, такі як і громадська організація «Віра, Надія, Любов». Ми допомагаємо, ми робимо все, щоб людина змогла відчути нашу допомогу.
Наша організація кожен рік приймає участь в всеукраїнській акції «16 днів проти насильства». У нас люди з інвалідністю, і тому безбар'єрність – це і є не насильство над нашими людьми.